Історія туалетів, телефонів та інших корисних винаходів. Алло? Алло, Галю, це ти? Ой, не чує баба. Розділ перший. Історія туалетів. Давним-давно, за сивої давнини, у людей не було навіть власних будинків, тож будування туалетів було останнє, чим вони переймалися. Вони тинялися лісами, полювали на тварин, збирали ягідки і присідали у кущах за деревами. А потім вони навчилися обробляти землю, порати худобу і будувати власні оселі. Дехто навіть влаштовував туалети на подвір'ї, але це були просто ями у землі. Коли така яма заповнювалась, її закидали грязюкою і викопували нову. І, в принципі, усе йшло добре, аж доки не закінчилося місце. Стародавні римляни мали набагато кращу ідею – громадські туалети. Над глибокою траншеєю поклали довгу кам'яну плиту із дірками, а потім оздобили туалетну кімнату мармуром і мозаїкою. Відвідування туалетів стало чудовою нагодою познайомитися з іншими людьми. Римляни сиділи собі рядочком, балакали про політику і вистави, а під ними текла вода і змивала усе у траншеї. А на римських банкетах гостям навіть не потрібно було виходити із кімнати, вони просто просили раба принести срібний горщик і тут же його наповнювали. Пізніше люди почали соромитися таких речей. Лорди та леді воліли ходити в туалет поодинці. Туалетами були розкішні ящики, оббиті м'якими тканинами, оксамитом, шовком, і приховані вони були за фіранками. Такі туалети були вже набагато зручніші, однак все одно хтось мав їх спорожнити. У замки та фортеці були вбудовані базові туалети. Правда, часто конструкція стирчала назовні, і усе текло у рів нижче.
Ь.
Гидота. Фу. Такі смердючі рови були чудовим захистом. Жоден ворог не хотів крізь них пробиратися. Але ситуація погіршувалась, а запахи посилювались. Будувалися середньовічні міста, а от про римські громадські туалети усі забули. На щастя, у людей ще були горщики. Ой, на вулиці так холодно. Не переживай, використай ось це. Люди насолоджувалися комфортом власної спальні. Цей комфорт називався кімнатний горщик. Але горщики також треба випорожнювати, і найпростіше це зробити через вікно. Неудачливих перехожих чекав смердючий сюрприз. Не було куди зливати сміття, і на вулицях стояв огидний сморід. Дивно, що взагалі хтось наважувався піти по магазинах. Королі та королеви мусили запровадити туалетні закони. Я забороняю вам виливати какашки у річки і на вулицю, оголосив Едуард III жителям Лондона. А куди ж то все виливати тоді? Нарешті проблему вдалося вирішити, проклавши під землею труби та стоки. Ну, тепер оті всі туалетні відходи ковзали не на вулиці, а під нею. Звичайно, коли щось забивалося, безлад знову був жахливий. У 1596 році сер Джон Харрінгтон, хрещений син королеви Єлизавети, сів і гарно подумав. Я винайду туалет зі змивом. О, попісяти по-королівськи? Ми задоволені. Але для створення і вдосконалення змиву знадобилося ще багато років. Фактично, більшість людей не знали, що таке змив, іще 200 років. Багато сантехніків наполегливо працювали над удосконаленням дизайну туалетів, у тому числі чоловік на ім'я Томас Крепер. Він заснував у Лондоні власні магазини сантехніки «Крепер» і керував королівськими туалетами. І у 1880 році дійсно з'явилися туалети. Відтоді змінювалися лише форми та оздоблення. Деякі з них вмонтовані у стіну, інші зроблені так, щоб виглядали як трон.
А космічні туалети навіть мають спеціальні перила, ну, щоб ви в процесі кудись не відлетіли. Сьогодні ми сприймаємо туалети як належне, але підіть проведіть день у лісі, і незабаром ви дізнаєтесь, як воно було нашим предкам. О, ні, дякую, я чаю не буду, я і так зараз лусну. Телефони. Олександр Грем Белл був хлопчиком із місією. Поки його батько навчав глухих людей, як розмовляти, Олександр хотів зрозуміти, як подорожують слова. Його мама була глухою, але юний Олександр знайшов спосіб змусити її почути. Якщо він говорив, притиснувшись губами до її чола, то вона відчувала його слова і розуміла його. Коли Белл підріс, він теж навчав глухих людей розмовляти, а у вільний час обожнював експериментувати зі звуком. Одного разу він зіграв акорд на фортепіано і почув точні ноти, які відлунювали на сусідньому піаніно. Ова! Повідомлення можуть подорожувати через повітря, зрозумів він. У його голові завирували ідеї. От якби усі звуки могли поширюватися, можливо, він би міг передавати розмову з одного місця у інше. Ну хіба б це було не дивовижно? У ті часи, 150 років тому, найшвидшим способом передачі повідомлень на великі відстані був телеграф. Працював він так. На одному кінці електричного дроту настукували повідомлення. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту. А з іншого кінця електричного дроту це повідомлення приймали. Ну, що він там каже? Каже, що спізниться на вечерю і щоб борщ поки що не гріли. Оце настукування ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту було особливим кодом, яке винайшов американський професор Семюел Морзе. Код Морзе. Але обмінюватися повідомленнями таким чином було дуже довго. Белл місяцями, роками думав про телеграфні дроти та мову. І якось він аж схопився від захоплення. О, я знаю, я знаю.
Я перетворю мову на електричний струм, подумав він, і тоді вона зможе подорожувати по телеграфних дротах. У 1876 році за допомогою інженера-електрика Томаса Уотсона він винайшов спеціальну балакалку для рота і слухавку для вуха. Виглядали ці частини абсолютно однаково і були з'єднані електричним дротом. Коли я заговорю у балакалку, металева заслінка посунеться, сказав Белл, і мої слова потечуть по дроту, як електричний струм. Тоді заслінка отут у навушнику посунеться, додав Ватсон, і я зможу вас почути. Вони швидко перевірили свою теорію. Ватсон сидів сам, тримаючи навушник, і раптом пролунав голос Белла. Пане Ватсоне, а ходіть сюди, я хочу вас побачити. Так почалося життя телефону. У 1877 році Белл вирушив через усю Північну Америку та Європу просувати свій новий винахід. Ох, як сучасно, подумала королева Вікторія, негайно замовивши один телефон для свого палацу. Алло? Перекажіть панові Брауну, щоб він осідлав коней. Першим телефонам потрібні були оператори для того, щоб з'єднувати людей. Номер, будь ласка, казали оператори, коли хтось знімав слухавку. Щойно оператори з'єднували дві телефонні лінії, відразу починалася бесіда. Номер, будь ласка, будь ласка, номер. Наприкінці 1890-х років були винайдені автоматичні з'єднувачі, і більшість операторів втратили свою роботу. А вже за 10 років кожен хотів свій власний телефон. У перших телефонів були спеціальні ручки, які ви мусили повертати, якщо хотіли послухати. Були коробки, у які люди щось говорили. Спеціальні прилади, спікери для розмови, вони були зроблені, наче підсвічник. І спеціальні ріжки, така як колисочка для слухавки. Сьогодні мільйони людей мають свої власні мобільні телефони. Напевно, Олександра Белла дуже вразили б телефони, у яких немає жодних дротів. Особливо телефони, які пересилають також картинки. Я у поїзді. О, дивіться, він у поїзді. Розділ третій. Заморожена їжа.
На дворі був 1913 рік. Один американець на ім'я Кларенс Бьордсай торгував собі хутром на півночі Канади. То як хтось може жити в такому холоднючому крижаному місці? Дивувався він. Місцевий мешканець запропонував усе йому показати. Вбраний у товсту шубу, Бьордсай приєднався до компанії рибалок, що посідали навколо трьох ополонок, вирубаних у кризі. Кожен із них звісив шнурок у холодну воду. Д-д-д-д-д-д-д-д, ох, не так я уявляв собі розваги. Раптом, смикнувши за мотузку, один із чоловіків витягнув рибу. Та підскочила, метнула хвостом у повітрі і завмерла, перш ніж з гуркотом вдаритися об лід. «О, буде тобі сьогодні вечеря», – сказав Бьордсай. «У жодному разі», – відповів рибалка. «У нас риби вже вистачить на цілий місяць». Бьордсай був вражений. Там, звідки він приїхав, риба могла протухнути за один день і засмердітися. Чи дійсно заморожена риба лишалася свіжою? Того вечора під час вечері він отримав відповідь. Це смачно. Дякую, я зловив цю рибу минулого Різдва. А? Мозок Бьордсая запрацював, як у лихоманці. О, удома за заморожену їжу я міг би отримати грубі гроші, подумав він. Повернувшись у Америку, він винайшов машину швидкої заморозки і заснував першу в світі компанію з виробництва заморожених продуктів «Бьордсай». Чесно кажучи, я цього не знала. І от щойно я зрозуміла, що регулярно купую заморожений горошок саме цієї компанії, і ніколи не замислювалася, чого це він Bird's Eye – око птаха. Он воно що. Розділ четвертий. Футбольна сітка. Джон Броуді просто дурів від футболу. Щосуботи він сидів на стадіоні, вболіваючи за перемогу своєї команди, переживаючи її поразку та нічию.
Якось під час одного матчу Броуді та його друзі спостерігали, як їхній найкращий нападаючий забивав м'яч між стійками воріт. Ура! Раділи вони, але арбітр похитав головою. Йому не здавалося, що цей гол був забитий. Броуді надувся і так просидів до кінця матчу. І тут йому сяйнула ідея. «О, я сконструюю сітку за стійками», – подумав він. «Ця сітка затримає м'яч і доведе, що був гол». Першу сітку для футбольних воріт використали у січні 1891 року. І м'яч попадає у сітку! Гол! Відтоді футбольні вболівальники скрізь змушені були знаходити інші причини, щоб нарікати на суддю. Розділ 5. Безпечні леза. Кінг Кемп Джилет намагався поголитися у поїзді. Незважаючи на своє гучне ім'я, а Кінг означає король, він був лише продавцем, який поспішав на ділову зустріч. Президент компанії виголошував довгу і нудну промову. «Зубні щітки – великий бізнес, тому що вони завжди потребують заміни», – казав він. «Ми повинні продавати більше продуктів, які швидко зношуються. О, а як щодо зубочисток або туалетний папір?» Через багато років по тому Джилет знову стояв перед дзеркалом і голився. Він якраз купив собі нову бритву, але вона вже була тупа. «О, я витратив усе своє життя, заточуючи бритви», – подумав він. І тут до нього дійшло. Перед ним винахід, який змінить світ. Я зроблю бритву із безпечним змінним лезом, зрадів він. Коли воно затупиться, його можна просто викинути і купити нове. Більше ніхто не буде витрачати час, заточуючи бритви, і люди просто весь час повертатимуться до магазину за новими лезами. Це буде майбутнє процесу гоління. Так воно і сталося.
Інші винаходи. До винайдення колеса 5500 років тому перевозити речі доводилося цілу вічність. Якби не Станіслав Бодрі, ми би досі чекали на автобус. Він запустив перше автобусне сполучення у 1827 році для того, щоб доставити людей у лазні за межами Парижа. До 1850 року ні в кого не було холодильника. Без холодильників сьогодні їжа, яку ми зберігаємо, пахла б жахливо. У 1938 році Ласло Біро набридли чорнильні ручки, які весь час розмазувалися. Отож він винайшов ручку із швидко засихаючим чорнилом і назвав її Біро. Ми називаємо її зараз кулькова ручка. Коли люди почали досліджувати космос, це призвело до ще більш захоплюючих винаходів. Ви помічали штрих-коди у супермаркетах? Уперше їх використовували для маркування сили-силенної частин, з яких складається космічний корабель. Матеріал, з якого виготовлені костюми пожежників і гнучкі застібачки на лижних черевиках, спочатку теж були розроблені для космонавтів. А перший детектор диму був виготовлений для космічної станції. І зараз він є у багатьох будинках.